Арт-проект «Оскар і Рожева Пані» вдруге схвилював та розчулив івано-франківську публіку. У спектаклі за мотивами твору знаменитого французького письменника Еріка-Еманюеля Шмітта піднімаються питання моралі, життя та смерті, сприйняття невідворотного. Окрім цього, у нашій країні актуальною є проблема створення доступної системи паліативної допомоги для важкохворих дітей, говорить ініціатор проекту та виконавиця головної ролі Ірма Вітовська.
В одинадцятому році я долучилася до, ну, в певній мірі до проблеми паліативно-хоспісної допомоги. І років два назад десь запропонувала зробити цей проект для суспільного такого резонансу. Визнати ми повинні, як що ми не всесильні, і визнати це, і зробити кроки в полегшенні долі таких дітей, щоб у них навіть коротке тривале це життя, але воно все-таки було насичене, яскраве по можливості, наскільки вони це, і наскільки ми можемо це дати.
Оскар вчиться любити, прощати, вірити і жити на фоні сучасних анімаційних декорацій та у супроводі музики від Океану Ельзи. Режисер-постановник спектаклю Ростислав Держипільський вирішив відійти від звичного формату моновистави.
Це так, як часто дуже буває, це картинки почали приходити, плюс оця ідея, щоб головна героїня була актрисою. Це десь є ситуація така, в якійсь мірі навіть автобіографічна, що стосується Ірми Вітовської, тому що вона давно в цій темі, вона давно займала, була волонтеркою, от, власне, вона це ніколи не афішувала, і вона допомагала цим діткам. І тоді почали приходити картинки, а далі хотілося, щоб це справді якось так було максимально документально. Тобто це десь вистава-документ, і щоб от ця проблема якомога повніше зазвучала.
Для виконавця головної ролі Марка участь у виставі стала акторським дебютом. Свою творчу роботу хлопчик оцінює крізь призму благодійності.
Я це роблю для тих дітей, які не можуть зараз побігати разом зі мною, які не можуть повеселитися. Хочу, щоб вони під час коли того, як лежать, то я хочу, щоб вони не кричали, а, а могли хоча б побігати, переготати.
Далі «Оскар та Рожева Пані» поїде до столиці, потім в Одесу, Львів та Харків. Кошти, зібрані від продажу квитків, підуть на створення виїзних служб з надання дитячої паліативної допомоги вдома.